Понад 256 тисяч слів налічує в собі українська мова. І щодня вона поповнюється новими словами. А як щодо автентичних слів, які з'явились в нашій мові разом з тими поняттями, які вони означають? І сьогодні у випуску «Народна мова» ми запитаємо у кам'янчан, чи знають вони значення таких слів. Випуск «Народна мова», де треба пояснити значення цікавих українських слів. Непереливки.
Ну, проблема, типа.
Тоже таке не знаю. Непереливки. Ну, якісь такі слова.
Непереливки – це якась неприємність.
Непереливки, не знаю, не буду даже думать.
Горнятко.
Горнятко? Ну, це щось, тарілочка, чашечка.
Но это точно не связано с горами, да?
Ні, ні.
Горнятко. Ну, возможно, это какое-то животное.
Горнятко? Юра, що означає горнятко?
Да, це чашка.
Чашка?
Да.
Ну, я думала, це якийсь казанок. Ну, чашка це чашка.
Ні,
Світлина – це фотографія, фото.
Правильно.
Комната, картина.
Ні, ну близько.
Фото.
Це ж фотографія.
Что-то знакомое, но не могу вспомнить.
Давайте підказку, так, селфі робимо. Це що?
Фотография.
Ну, слыхала, когда-то это витребеньки, слыхала, слыхала. Бзики какие-нибудь.
Витребеньки. Ну, это что-то связано с матерным, да?
Ну, забаганки.
Выкрутасы, типа, нет?
Це, мабуть, щось розговорювати, розмовляти, теребанити.
Витребеньке, ну це баловство якесь.
Приймете участь?
Да ні, не хочу.
Дякую. Нишком.
Це потаємно, тайно зробити, тишком-нишком, тобто зробити якось по секрету.
Тихенько крастися.
Тишком.
Тихо.
Тишком-нишком.
Ну, да, і в цю сторону, що це означає, іншими словами?
Потихоньку.
Люстерко.
Зеркальце. Не люстра, да?
Ні, не люстра, це було дуже просто.
Наверное, люстра или светильник.
Зеркало.
Це зеркало.